Це відео переважно складається з моєї заспаної морди і з того, як я кудись переїхав і поїхав. Я помітив, що ми зараз от, ну, знімаємо все життя. От нема якогось такого особистого, ну, цього. Подякую, ми як одна сім'я вже. Знімаюся від народження до смерті. УЗД знімають, гендер-паті ото засяне, як відрізали пуповину, як дитина обісралась, як мама заїбалась, як мама вже на цьому будує бізнес і продає курси, типу, успішна зайобана мама. Типу, от. Як одівати дитину до 6 років, аби у ній убити впевненість в собі, оце, блядь, ну. Як ту їбану капусту, ну, білокачанну, навіть не молоду. Знімають оце, у школу знімають, життя, вибачаюсь, 4 тижні тому в мене померла баба, деякі родичі з Канади не могли переїхати, ми включили пряму трансляцію в Зумі. Можете сміятися, бабі похуй вже. Я думаю, що їй буде приємно, що про неї згадали, тому. Я недавно був, оце, цю робив, колоноскопію. Хто знає, що це є? Для тих, хто не знає, це ви йдете у лікарню, вам пхають шланг в сраку і дають DVD-диск з бекстейджем. Я вже знаю, що я буду робити у 50 років. У мене вже будуть внуки, і я їм буду казати: Пилип, Оксаночка, ану дід до діда. Ану дивіться, це дідове з бабою весілля. Ми зняли файно. Це наші з бабою рольові ігри, це таке, ну, сексуальна освіта. А це подивіться, що у діда було в сраці.
До речі, Андрій, будь обережний, бо я чув, що в Сторожинці зараз дуже неспокійно останнім часом. Останній цей місяць. Оцей чоловік не дасть пиздіти.
Їду в Одесу виступати з Богаченком. От мій поїзд. Фух. Я в тому поїзді живу. Я вам отвечаю, я вам покажу, скільки у мене за 3 місяці проїжджених чи, блядь, проїжджених кілометрів. Ви офігієте. 18 тисяч. Десь до того я це прикріплю. Капець.
Отак от. Харчуюсь. Харчуюсь і їду до Одеси. Вже 12 годин, якщо що. Але це все фігня. Бо концерт буде розйобним.
Алексей. Спасибо, да? Я просто забыл отчество.
Эмигранович, так проще запомнить.
Эмигранович?
Мигранович.
Эмигранович. Я шучу. Я шучу. Давай. Андрійко! Дуже прошу тебе темно.
Вау! Клас!
Нас. Вимкну тобі світло.
Опа!
Боже, яка краса, Андрій! Це неймовірний зал.
Колись от тут ми сиділи зі Славіком Мартинюком от і дивилися на Сашу Долгополова.
Легендарний.
А зараз ми тут з Богданом Богаченком будемо виступати. А Славік буде виступати у філармонії, бо він більш популярний. Але подивіться, який зал. Ванчек, Ванчек, 1, 7, 8, 19. Галя! Ой.
О, ехо.
Міг, що не міг, Галя? Ну, все.
А де в тебе ехо було? А, все.
А це я заїкаюсь.
Вибачте, я такий ехо, блядь. О! Добрий вечір! І ще 50% за команду за те, що ми йому знайшли цей концерт.
Концерт уже почався і
Зробили для нього цей.
Бодя вже виступає. Я дуже люблю, як Богдан Богаченко виступає, бо то я дуже роз'ємний комік, а я вже легесенько п'яний. Ну нічого, зараз буде розйом.
Інстаграм, Тікток, Ютуб, більше 156 статтю можна було брати. Хто не знає здійснення дій сексуального характеру над особами, які не досягнули 16-річного віку. Від 3 до 8. Не питайте, звідки я це знаю, це. <laughs> Так, і ви привели свою доньку, ви вирішили, що ну, в її житті мало слова хуй, ви такі. Бодя Богаченко, ну це брильянт цього слова, амбасадор слова хуй. І все, ви привели свою доньку.
Мы с ней договорились, что на следующей неделе мы пойдем в музкомедию на концерт. Мы не договаривались. Классическая музыка.
Цей, у мене сьогодні така хуйова матьора, мабуть, буде, що я рот їбав. Я вчора перевірявся, ну так.
Кирил рад. Я дуже рад. Блядь, чайник наті, я в ахуї. Ну, Кирюшка. Якщо зараз тут буде міні-бар. О, вау. Без алкоголю. Ну, пройоб. Пройоб. Дивіться. Дивіться, та ти що? Ну, ти що тут? Туалет, туалет. Клас.
Андрійко, ти помився, блядь?
Я помився.
Помився? Ну, то що ти, блядь, ще одягнений, блядь? Роздягайся, блядь.
Це, до речі, Кирил Рад, який... Дивіться, що мені зняв.
Який побудував таку гарну кімнату для Андрія. Прямо в центрі Одеси.
Неймовірно.
Використовує різні прийоми на низьких частотах. Це може бути як ультрафіолетовий.
Може бути, що ви не побачите цей виступ, ну, як я виступаю, бо тому що я забув Боді показати, як користуватися цією камерою. Ну, нічого, типа, але ви слухайте оцей сміх. Це охуєть. Я в готелі їм шаурму, і у мене через хвилин 10 вже буду їхати. Це я. Ай, блядь. Почекайте. Через 10 хвилин, дивіться, це у мене колись я таким брейкдансом займався. А миска з неї з рук падає на землю. Свічка капає мені на голову. Після того у мене клікуха полонина. Оплески жалю, я знаю. І ця ворожка дивиться на цю всю ситуацію і каже, то демони. Або брейкданс. Їду додому. Їду в Жмеринку. Я доїжджаю до Жмеринки. Я в Жмеринці, йду в кімнату відпочинку. На одну годинку. А. Йо. Дякую.
Червоха. Поаплодуйте, чи ви ходите в укржиття. А інші що, безсмертні, чи ви вже ходите тоді, коли сусідка така: Галя! В'єбало, то не міг! Галя! То не той сяний міг! Виключи газ, блядь, Галя, нахуй, там кажуть, газ, виключи світло! Забери кота, Галя! Я пропоную, щоб ми кожних 2 місяці міняли цей звук, бо ми вже до нього адаптувались. Уявіть собі, повітряна тривога, грає музика з фільмів жахів. І маленька дитинка начитує 1, 2, 3, 4, 5. Ракета йде тебе шукати. А коли відбій, слова відомого українського філософа за незалежну Україну, сучасник МС Петя. Я живий! Я знайшов свою колію. Тут їх у Жмеринці десь 49 тисяч. От вже їде мій потяг. Я зараз вже буду вирушати до Львову і безбожно в тому поїзді спати. Тому, напевно, що до ранку. Добрий ранок. Ну що ж, я їду у Львів до своєї коханої і котів. А увечері вже буду їхати з Назаром Шабелою дознімати шоу, яке ви скоро побачите на ютубах. Бемс. Оце. Коротше, на романтичний обід. Так. Ми вже успіли посваритися. Нарцис.
Воно пахне як гарбузовий пиріг. Пахне як гарбузовий пиріг.
Як могло
І типу до барана додаю.
Ми поїли. Як собі романтичний обід?
Дуже романтичний.
Так?
Тільки один раз посварилися.
Ну.
День народження.
Не пиздіти.
Не бути депресом.
Не бути депресом.
І не пиздіти. Ти рочка Зевса.
Це Дорожка Зевса 2.
Четверта ночі. Ми йдемо знімати. Дознімувати шоу. Ай, блядь.
Андрію! Андрію! Я знайшов <laughs> Все, можемо лишатися тут спати.
Що?
Завтра дзвонимо, нас забирають і все, ми врятовані. Виживання, я тобі казав.
Слухай, ти тютік, блядь, ти тюлечка.
Що?
Яка хата? Ми виживаємо. Яка хата? Ми виходимо з зони комфорту. Ти в себе в місті, блядь, будеш у хаті жити.
Я вже з зони комфорту вийшов сьогодні, ну, ми пройшлися по лісу, шукали гриби, що ти ще хочеш?
Пішли. Давай. Ти. Бір Грилс. Бір Грилс!
Бір Грилс, поняв, все. Я чесно не знаю, що він, я вже не є такий аж прям прикрий нитік, що все він цей, ну, я був у лісі, ми з групою їхали в Славськ. Я Комарова в оригіналі дивився повністю всі ці на початках. Ну, він не повністю там в лісах. Мене парк біля хати, я в такому випадку, ну, і постійно треба мене отак то обзивати, і що я нитік, хлюпік, і то все. Я прийшов побороти себе. Я прийшов змінитися.
Виходить.
Так, то якого...
Хоче, але не виходить.
Правильно, так.
А він тот, хто заставляє тебе.
А він той, для кого це виживання, це і є життя.
Мотивує. Тобто, то ж твоя поведінка для нього абсурд.
І він щирно не розуміє, чого я...
Що в тебе не виходить?
Так.
Прикинь, яке кончене, блядь, дебіл.
Я їду в Київ. Доїжджаю до Києва.
Що, я знову в готелі. Знову в готелі на... Ну, подивіться, який в мене прекрасний вид, блядь. Це піздець. Це дуже гарно. Я тако зроблю. Ваш улюблений Кирил Рад.
Кого улюблений, що ти
Ваш улюблений, ви його знаєте.
не розказуєш неправду про мене?
Тут я сьогодні буду виступати. Отам.
Де репетиції ваші? Не пойму.
Ось вони тут і проходять.
Які репетиції? Ти думаєш, що...
Які?
Я чекаю на репетиції.
Це вже репетиція.
Ти в натурі думаєш, що будеш якась репетиція? Серйозно?
Чи ти маєш на увазі за якийсь алкоголь?
Ні.
Ага.
Я ще цього ж алкоголя візьму, чи що.
Бля.
Опа, їй вже подобається, аж очі загоріли.
А що ти п'єш?
Провідник в світ віри. Ти маєш привчати дитину до любові і вірі в Бога. Це твоя,
О, я проведу слово.
Збір сучасний духовний семінарій.
ну, це твоя задача. Бо люди думають, що хресний папа чи мама — це коли основні вб'ються, то вони дитину собі вибирають. Ні.
Все. Я вже їду додому остаточно.
А з нашою тут були.
О. Я знову у Львові.
Слово сосать по буквам С, О, С, А, Т. Який знак, нахуй? Сьогодні я цим займусь, нахуй. <laughs> Блядь, як я не люблю ту хуйню. Чого я так переживаю, блядь?
Користуючись зйомкою, передаю привіт мамі, тату і її величності королеві Норвегії Ельзі. Дякую за те, що ніхуя не допомагаєте мені в житті.